Доброго дня, шановні. Починаємо свою роботу на засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, використання природних ресурсів та розвитку населених пунктів Брусилівської селищної територіальної громади. Е, В шести членів комісії на засідання прибули чотири. На комісію запрошений Лужник Людмила Василівна, начальник відділу земельних відносин. На розгляд комісії виноситься наступне питання про додатковий розгляд проєктів рішень. Перше – про укладення договору оренди землі на новий срок. Друге – про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Чи є пропозиції зауваження до порядку денного?
Немає.
Нема.
Немає. Хто за вищезазначений порядок денний, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Про укладення договору оренди землі на новий срок. Слово надається Лужнику Людмилі Василівні.
Дане питання було нами е, розглядалося на минулій комісії, е, було відкладене на сьогоднішній день з метою вивчення питання щодо проплати заборгованості. Вчора було сплачено всю заборгованість фермерським господарством «Агродом», е, і, відповідно, є підстави для укладення договору на новий строк. Тому можна виносити дане питання на розгляд сесії.
Ну, це, це про те, що ми говорили на предыдущій комісії, да? Що там, якщо проплатять кошти, значить виносимо на порядок денний сесії на розгляд сесії дане питання.
Да.
Тільки ввечері каже.
Хто за дане предложення, прошу проголосувати.
Так. Так, голосуємо.
Голосуємо за.
Боровий. Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Рішення прийнято. Наступне, це моє. Наступне питання. Наступне питання порядку денного. Про надання дозволу на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних діла- ділянок. Слово надається Лужник Людмилі Василівні.
Дане питання також у нас розглядалося, проект рішення, але пропонуємо доповнити його двома пунктами е, щодо надання дозволу Брусилівській селищній раді на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок площею нуль двадцять п'ять гектара е, в селі е, Хомутець по вулиці Дружба та в селі Озера. Е, Ми вже давали такі дозволи, це земельні ділянки для В П О, для розміщення цих будиночків для В П О. Так. Е, Справа в тому, що під час виготовлення землевпорядної документації, містобудівної документації було е, встановлено, що цільове призначення для громадської забудови, воно не зовсім підходить для розміщення цих будиночків, і, відповідно, там неможливо зробити містобудівну документацію, необхідно е, Відводити земельні ділянки з цільовим призначенням для іншої житлової забудови. Поки у нас є можливість змінити це цільове призначення без виготовлення там якихось додаткових землевпорядних документів, то пропонується е, надати дозвіл на відведення цих земельних ділянок з цільовим призначенням для іншої житлової забудови. А е, те рішення, яким ми давали дозвіл на відведення з цільовим призначенням для іншої громадської забудови, визнати таким ті пункти шістдесят шостої сесії, рішення номер двадцять чотири сімдесят сім, пункти один і чотири визнати такими, що втратили чинність.
Мова про побудову для В П О м, модульних
Модульних.
Модульних будиночків, так.
будиночків. І, ну да, тут від себе там два слова, да. Нам, скажімо так, іде зима, немає коли там е, розкухолювати, грубо говоря, да, в такому плані людям треба десь жити, щось треба робити, так що там, якщо потребує якесь там рішення, чи навіть вплоть до того, що зібрати якусь позачергову сесію, я думаю, що потрібно збирати і таке рішення.
То це, це привезуть їх ці модульні будинки, поставлять, підключать, все, і люди зайдуть.
Хотілося б, да, просто треба, щоб да, вони готові повністю, там водопостачання буде, вмебльовані, повністю готові для проживання. Єдине, що треба сформувати земельні ділянки. Хотілося б, щоб до кінця нового року вже оформити всі документи.
Угу.
Ну да, щоб не вийшло так, що
Угу.
Через що ми його вносимо зараз?
Да, ми відкладали на наступну сесію, а вже сьогодні.
Да.
Да, щоб не вийшло так, що приїдуть будиночки, будуть збирати, а немає на чому, бо немає якоїсь документації, немає там якоїсь бюрократії.
Да, да, да. Да, да, да. Да.
Так що, е, хто, м, прошу голосувати, хто за дане питання.
Боровий.
За.
Нікічин за. Кондратенко.
За.
Кузьмич.
За.
Чотири за.
Все, питання порядку денного вичерпано, шановні. Дякую всім за увагу. Всім на сесію.